Маска, маркер, тобто зброя, і кульки з фарбою. Такої амуніції немає в жодному виді спорту, крім пейнтболу. У спортивному пейнтболі воюють команди. Потрібні фізична підготовка кожного та злагоджені дії усіх. Грають як на природі, у лісі чи відкритому полі, так і у приміщенні зі штучними чи природними укріпленнями та укриттями. У пейнтболі є сценарії гри, їх близько десяти. Найпростіше – каре, стінка на стінку, коли потрібно вибити з гри усіх гравців команди суперника. Є важчі сценарії, коли треба захоплювати чи звільняти заручників, або ж дуель, коли у кожного у маркері одна кулька. Сучасний пейнтбол має прикладне значення. У США та Ізраїлі його використовують для тренувань антитерористичні організації. Російські спецпідрозділи також взяли на озброєння кульки з фарбою. В Україні пейнтбол швидко розвиваються. Наші команди виграли бронзу у рамках Кубка світу, який проходив у США.